안녕하세요, 여러분. 잘 지내셨죠? 저는 좀 그냥 그래요. 요즘 많이 피곤하니까 영상도 찍고 싶지 않고 음, 사실 편집하는 시간도 거의 없어요. 왜냐하면 저는 그 영상을 밤에만 편집할 수 있기 때문이에요. 근데 지난주에 그 아기의 사진을 찍을 때 영상도 좀 찍고 싶었어요. 그래서 이번 주 동안 매일 조금 조금 조금씩 영상을 찍으려고 했어요. 오늘 지금, 지금은 월요일이고 월요일 아침이에요. 그럼 밥을 먹을 거예요, 우리가. 안녕하세요. <laughs> 배고파요? Hungry? 어? You hungry, huh? 계란 여기 어제 먹었던 이런 거, 여기는 시금치, 계란, 또 конопляне насіння забула буде корейською, там ще якісь овочі. Ківі. 잘 먹겠습니다. 잘 먹겠습니다. <laughs> 네. 다시 тобі водичку налью. Їж. А тобі ось. Що ти як засватаний? Ну, смачно ж? Бери. Пальчики потім помиєш. Пальчики потім помиєш. Давай. Ось, бери, ось, бери.
А Ляненька, до речі, вже почав перебирати їжею. То не хочу, це не хочу. Але якщо є апетит і я даю те, що він хоче, то тоді їсть добре. Але це ще треба вгадати. І, до речі, прогрес може навіть іноді здаватися їсти з ложки, бо раніше не можна навіть, щоб я набрала йому давала, так не можна. Зараз він дозволяє мені набрати і дати йому в руку. А там же що попаде в рот. <laughs> Що, розказую про тебе? Тебе розказую. Про тебе розказую. Що такий серйозний. Смакота? Розказуй, як в тебе справи? Угу. Розказуй, як в тебе справи? Що робив цими днями? Ага. Угу. Що ще? Що, запросим Сіріуса? Сіріус? Він чекає там. Іди, іди, можна. Сядь. Кажи підписникам привіт. Кажи хай. А. Кажи хай. 안녕하세요. 안녕하세요. Смішне слово. 안녕하세요. Сіріус ще не їв сніданок. Треба йому дати сніданок. Do you want to eat? Hungry? Yes? Hungry? Сіріус. Ну ти такий взагалі смішний. Зараз ми тобі дамо сніданок. Сніданок дамо, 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 дамо. Та ні, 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 ні. Іди грайся, іди грайся. Іди грайся. Іди покажи, покажи, як ти грайся. Іди показуй. Ні. Іди покажи, як ти грайся. Іди покажи. Покажи, як ти граєшся. Іди. Ні, ні, ні.
Ні? Іди покажи, як ти граєшся. Ану, покажи машинку. Покажи свою машинку. О, да, така в тебе машинка є. Ти жуєш коника? Впав. Обережно, да, ось так, обережно. Обережно. Угу. Обережно, сідай, обережно. Отак. Молодець. Отак, отак, молодець. Ти що, коровка? Ой, ну страшне. Ой, ну страшне, тобі ця камера потрібна. А ти що? А ти що? Тобі теж щось треба? А тобі що треба? О, не смачна. Отака штучка, да? Що ще? Мікрофон треба забрати? Ні, мікрофон вже я тобі не дам. У! Ні, не їсть, ні. Скажи. Хай! Хай! Угу. На вулиці завжди дуже серйозний хлопчик. Угу. Як вам окуляри Лева? Оцініть. В коментарях напишіть. Як вам? М? 이거는 좀 짧게 앞머리를 잘랐어요.
어서 오세요.
안녕하세요.
네, 어서 오세요.
소고기 김밥 하나요?
소, 아이고, 애기가 멋있네.
<laughs>
예, 예.
네. 음, 안녕하세요.
네, 어서 와요. 이거 가져가요.
네.
응. 잘 쓰고 있네. 고마워요.
<laughs> 감사합니다.
응, 잘 가요. 네.
네, 수고하세요.
네.
애기를 이쁘게 키우네.
Кімпап. Що ти, що ти, що ти? Мгм, мгм, мгм. Яка смакота. Непогано. О, яка смачна пшоняна кашка. Угу. Смачна, смачна. Бери сам. Угу. Сам я тобі не допомагаю, ні, ти сам. Ось так, отак. Да, показуй, як ти все з'їв. Отак, все з'їв. Все з'їв. Все з'їв. Угу. Все з'їв. Ні. О, о. О, ні. Зараз буде атака. О, ні. Я тут взагалі-то стірочку складаю. От тобі це треба, я знаю. Угу. До речі, бутилочки це іграшки лева. Ну я тебе зловила. Не ти не впав, ти не впав, я тебе зловила. Я ж тебе зловила, чого ти? Ти злякався просто. Ну сідай, вставай, вставай. Я ж тебе зловила. Ну ти так не встанеш тут. Левчик, ну ти так не встанеш тут. Ну що це? І куди ти? Ну, ну я ж це склала. Так от, ці бутилочки Леву подобається ними гратися. На ручки треба тебе брати. Ти глянь, ну треба. О, який настрій. Ну я ж це складала. Ну я ж це... Я вже зрозуміла, що камерою тебе знімати вдома це така собі ідея, бо ти тоді відразу до неї йдеш. Хорошо ж сиді... сиділи. Я складала собі білизну, ти грався. Це монстр! А-а-а! Монстр! А-а-а! Монстр! Монстр! А-а-а! А ні! Монстр!
Ти куди? А ні, це монстр. Ножки монстрика. А! Ножки монстрика. А! Ножки монстрика. А ну давай так. Ба. Не кусайся. Тільки не кусай. Кажи, борщик. Борщик. Вона каже, борщик бігом. Каже, борщик. Борщик. Так, так, так. А. Тиш. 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 Я монстр тепер. Тепер я монстр, я тебе буду кусати. Страшно? Що це? Це, це, це страшно чи не страшно? Страшно? Ти тепер у в'язниці. Hello. Hello, hello. Ну куди ти оце? Добрий день. Добрий день. Добрий день.